Марія Ясакова, "Українська пісня". Українська пісня, материнська пісня соловейком тьохкає, журавлем летить над лісами й луками і над полем чистим, жайворонком ніжним рветься у блакить. Пісню ту черпаємо золотим відерцем, в ній веселка грає, прикрашає світ. То земля дідівська промовляє серцем, шле благословення через сотні літ. Пісня гріє щирістю, добротою й ласкою, наділяє мудрістю і єднає нас. В ній роки відлунюють, як дитинство казкою. Горда пісня шириться через простір час. Українська пісня — це добро і радість, невмируща пісня — це печаль і сміх. Розквітає пісня ворогам на заздрість, підіймає всіх нас до висот своїх.